Атестація вам не загрожує. Ну скільки можна? Зате попереду сертифікація. Боятися нічого. Складете усе на високому рівні.
Барабан вам піднесуть друзі, як презент до свята, щоб усе було по барабану, бо занадто нервова у вас професія.
Вебінари вам дивитися суворо заборонено, бо ви цими заморськими словами вже й котика свого зібрались називати. Дивіться краще мелодрами.
Гайда з друзями в санаторій. Для цього є слушний момент.
Ганок ліцея зустрічатиме вас щодня і ще й упродовж двадцяти років, так що не збирайтесь на пенсію зарано.
Директор вам подарує перед Новим роком тиждень відгулів.
Ех, чкурнути би оце на Мальдіви, та з компанією, та на місяць, та щоб про ліцей не думати, класний сон був.
Єгипет вам точно світить. Тільки не відмовтесь, будь ласка, через підготовку до Д П А чи Н М Т.
Жаль, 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 що ви заміжня або одружений. Якщо ні, то цей рік якраз для цього. А то б на побачення, з рибалкою та шашличком, та щоб без телефона, щоб батьки ваших учнів не теребанили день і ніч.
Зірок ви нахапайте повні жмені, тільки не опечіть свої дорогоцінні учительські ручки.
І та що там казати? Ви класні, сучасні, суперові, просто вчителі від Армані.
І, і вам привалить мішок щастя. Не хвилюйтеся, будуть додаткові години.
Її ви обожнюєте, а зустріч нею чекатимете щодня. Її ви, найріднішу, не проміняєте на жодну іншу, вашу зарплату.
Йолки-палки, да ви ж стрибнете з парашутом униз, без памперса, не страшні ніякі перепалки, коли провів сто перехідного віку.
Кохання чекає на вас велике, палке, а, а там і до расу недалеченько. Аби тільки не виявилось, що це просто кохання до ліцею.
Лауреат обласного ета- етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять». Ось ваш титул на цей навчальний рік.
МАН принесе вам перемогу в міському та обласному етапі, значить і премію.
Натхнення з вашої душі буде стрілятиме шампанським, аби тільки колеги вчасно підставляли келихи.
Оптимізація вам не загрожує, бо ви працюєте в най-найкращому ліцеї України.
Парти вам куплять нові в клас.
Натякніть при нагоді директору, гляньте, які у неї добрі-добрі очі.
Ремонт супермодний вам забезпечений. Не дарма завгосп вам підморгує, мабуть, складається вже кошторис.
Статусу бабусю чи дідуся ви набудете зовсім скоро, так що прицінитеся до колисочок та діставайте із шухляди в класі дитячі казочки.
Тільки від вашого настрою залежить все. Пам'ятайте про це, коли йдете на роботу, і посміхайтеся, бо це личить вам.
Уроки будуть суперськими, а дзвінок вам приносиме тільки позитивні емоції.
Фотосесія – це ваша мрія. Подаруємо вам сертифікат найближчим часом.
Хочете нову шубу, значить купите. Хочете на Говерлу, значить дійдете. Хочете премію? А хоча це вже залежить не від вашого хочу.
Цариця Небесна, допоможи всім працівникам освіти вижити в цьому навчальному році.
Через три дні рано вранці буде романтик. Кава в ліжко, квіти на підлозі, цьомки-бомки. Але не забувайте, що вам рано вранці на роботу.
Школа для вас рідне місце, але раджимо не засиджуватися тут допізна, бо вдома краще.
Щастя для вас – це все, що оточує. Ви настільки позитивні люди, що навіть учні на сьомому уроці для вас допитливе, енергійне та цікаве щастя.
Мягким усе буде. І ліжко вдома, і стільчик учительський, і навіть погляд адміністрації.
Ювелірну роботу ви точно зробите. Примудритеся втиснутися у календарики без поправок та додаткових колонок.
Який плідний рік на вас чекає! Поповнення аж на трьох діток у вашому класі.
Хотів на абетці підловити, не вийшло. Оце так. Це непоганий для ліцею знак. Тож ви за цей етап атестовані, а деякі навіть сертифіковані.
Дякуємо за увагу!